Друзі, всім доброго дня! Сьогодні в нас суботка, на годиннику 15:52. Трошечки в першій половині дня я потаксував на своєму чорному ліфі, а потім взяв цього 40 кіловатового, обустроїв його, коротше, так як мені треба було. Приїхав в Стрижавці на заправочку Авантаж і залив сюди солярочки 5 літрів, запустив вебасточку і подивимося, пацани, чи вона взагалі гріє, чи не гріє. Ну, поки що по всім признакам, коротше, вона не запустилася. Ну, типу, поки не пішло тепло, скажімо так. Я не знаю, Міша запускав її чи не запускав. Я то, що єдине в нього спитав, чи там є в системі солярка. Він казав, що її немає. Соответственно, він, походу, і не запускав, бо тому що він, мабуть, катався просто на тенах. Так як і я до цього часу. Думаю, що ж мені ті тени? Мені треба пробіг, який тут пише, на еко. Трошки подуркували, погрілися тенами, все, хватить. Давайте включати автономочку і нормально працювати. Тим паче з сьогоднішнього дня, верніше не з сьогоднішнього дня, ще дня 3 назад, коротше, тупо така от погода буде ще наступних 2 неділі, судя по погоді, <laughs> якій я вдивився. Ну це просто, звісно, жесть, це взагалі, я не знаю, як воно буде, ну якось воно має бути. Будемо бачити. Сьогодні навіть якесь сонечко було зранку, але потім затягнулося, коротше, хмарками і пішов дощ затяжний, я так розумію. І перше наше замовлення, яке ми взяли з Стрижавки, ну прям не з Стрижавки, а з Київської, от мені сюди треба проїхати, тобто за перехрестя водоканалу. І це доставочка на Коріатовичів за 140 гривень. Там якийсь коф 1,2, коротше, плюс сама доставка, вона трошки дорожча, коротше, за 140 гривень ми попадемо таким чином в місто. Побачимо, побачимо, пацани. Часи отут от на табло неправильно йдуть, розкажіть, покажіть, роз'ясніть, як їх перевести, бо вони мене трошки путають. Написано 18:43. Представте, 18:43, на вулиці вже темно в цей день, ну, в цей час. А по факту 15:54. Да, вот, типу, на планшеті теж 15:54, везде 15:54, а от там пише щось там, де воно те перед очима там мелькає 18:43. І це просто капець як неудобно, бо тому що дивишся, катаєшся ввечері, вже темно, дивишся туди, а там півдругого ночі показують. Ти такий думаєш, йошкін кот, а що ж таке, типу, комендантська година треба валити, а потім успокаюєшся, дивишся, а там, ну, півдванадцятого, условно говоря. То неудобно, коротше. Я пам'ятаю, по-моєму, в когось питав, чи як зробити там, щоб було, то ніхто так і не сказав, коротше. І я так і не дивився. Не зробив. Да. Якось так, пацани, давайте будемо проїжджати водоканал, заїжджати на СТО, забирати посилочку і валити на Коріатовичів.
Загрузили мені повний багажник квіток. Доставка є доставка, хай собі там вигружає. Зелений, я щось туплю тормозю. Я так розумію, що Вінниця сьогодні буде плавати, коротше, як має бути. Хоча, якщо на якихось там півчаса остановиться дощ, то може й не буде плавати. Якщо бачив челіка на мотоциклі з сумкою болта зеленого, такі очі налякані, коротше, я би теж би отак от би по цій дорозі їхав, би я був би в паніці. <laughs> Хоча, наверное, кофе там просто бомбезні, да, походу, в таку погоду, коротше, на доставках. Як би воно не було, пацани, печаль, знаєте в чому? Що не робить автономка, коротше. <laughs> Заправив 5 літрів солярки, блядь, а вона дує холодом. Коротше, виїхав з Стрижавки, їхав, поки доїхав до водоканала, туди заїхав, вона холодом дула, так і дує. Я вже її, типа, ну, типа, виключав, коротше, цей тумблер. Бляха-муха. Виключав тумблер і включав, і ніфіга, коротше, не міняється, воно так і холодом дує. І я не знаю, що робити. Надо буде якось, типа, аля вийти з машини, коротше, попробувати, ну, послухати, коротше, чи вона запускається, чи не запускається, де вона там гуде, не гуде. Погано ще то, що тут в цій машині автономка, коротше, схована десь хер зна куди, десь в крило якесь там, блядь. Тобто, по факту її не вскрити, не подивитися, коротше, ніхера. Треба знімати бампер. Коротше, от таке все. Тобто, сам туди я не полізу. Тобто, це треба вести, коротше, і я вже, по-моєму, в прошлому році конкретно я відвозив цю машину на ремонт автономки, там її чухали, чистили, вроді би, чи що, хер знає. Ну, типа, зиму вона проробила нормально. Міша останній раз її заводив, це ще зимою прошлого року. Да. І от прийшов жовтень місяць, і треба її, коротше, ще раз завести, а вона не заводиться. От, коротше, що буває. От мені на моєму ліфі повезло, щоб я не чистив її ще, коротше, після того. І я реально, типу, запустив. І вона тоді з другого разу запустилася, і все було хорошо. А зараз, типа, ніфіга. Ну, побачимо, коротше, як воно буде. Чи так, чи сяк. Скільки я раз не перезагружав цю автономку, вона дує холодним і все. Ну, якби не вона дує холодним, вона просто не працює. Хоч я тут 32 виставлю, хоч 64, по херу. Вона не арбайтен, коротше. І реально холодно, пацани. 47 по Фаренгейту, це десь приблизно скільки? 12 градусів тепла. Ну, холодно, холодно. Я вже включив якісь подогріви сідушок, руль вже вистиг давно. І виходить, що печаль, печаль, слухайте, печаль.
Так. Наступне маємо замовлення. З Князів Коріатовичів на провінцію. Болт. Звичайна категорія. 156 гривень. Ну тут взагалі понти їхати. Ну тут все в кофах, так що це десь 1,3, 1,4 коф получився у нас. Видимість, бачите, яка. Чіткейша вообще. У нас фари теж включені. О, опять появилася підковка. Отут вот. Тут, получается, два левых потеряло питание. А прошлый раз, коли я показував, всі чотири були з потеряним питанням. Так, можна проскакувати, я думаю. Блін, печально, що автономочка не робить. Ну, йолки-палки, я хотів, типа, сьогодні якомога більше проїхати на цій машині. А оказується, треба ще зараз включати тени, бо тому що реально буде холодно. Хоча б на 18 там градусів, чи що, я навіть не знаю. Ну, не розчехляється вона. Тобто тушити, коротше, її та й все. Ех, Маруся, включаємо, значить, тени. Куди нам треба повертати тут? У наступному повороті направо. На світлофорі, да? Да. Відвіз пасажирів, і <laughs> такий, коротше, теж момент був. Мав сідати мужик, це, я так поняв, чоловік цієї жіночки. І як вам ще, коротше, відношення жіночки до чоловіка? От зараз подивитися.
Ми вже в машині, сідай. Ми вже в машині, сідай, придурок.
Забираю Світу. Якраз привіз на провінцію ж пасажирів. І забираю Світу. А Світу забираю з країни мрій. Да. З країни мрій якраз тут, коротше, ще недалеко. Це все знаходиться. Тут якась пробка непонятна. Чого вона тут ця пробка? Хз. Попробуємо зараз ще раз з Віталем зарядку підключити возле його дома. І в нього зараз є такий спеціальний тестер. Тому що в мене є, закрадуються якісь мислі, що цей тестер на зарядному пристрої якийсь неадекватний, коротше. Бо він казав, коли він включав чайник, холодильник, чайник, таке все, коротше, все разом включалося, то у нього просадка була на 211. А це, в принципі, нормальна така просадка, ну, типу, нічого такого жорсткого. І ще, крім того, мені сьогодні підписник написав, що я його закинув з Вишеньки на старий город. І ми возле його гаража, я включився теж в зарядку, і там Тупо рандомна точка підключення в гаражі. Його розетка, типа, у нього всі прибори, там все підключене, типа, і мені показує номінально, короче, 200 вольт. Я такий, що, блін? Може, це просто ця зарядка якась непонятна, короче, як вона пише цей вольтаж, поняли? Тобто я хочу поставити цю зарядку у Віталя дома опять машину на зарядку на 16 ампер і подивитися його вольтметром, і скільки буде вольт, яка буде просадка, короче. Да. І отак от. Закинув Свету в Стрижавку. Заодно ми, короче, по восьмерочкам приїхали з пасажиром з ендокринологічного центру за 200 гривень до АТБ. Ми вже були на мосту Київському. Як приходив в спину, короче, такий заказик, але що не пофіг чи що. Сьогодні субота, город пустий. Ми собі возле набережного круть-верть. Я набрав чи скільки їх людей, вона каже, ще без проблем, одна їду. Типа, мені пофіг, беріть кого хочете. Я кажу, окей. І ми собі погнали з Світою, короче, за нею. Вона сіла, по дорозі ми ще з нею поговорили, там туди-сюди. І за 200 гривень, так мали пустими їхати, а так за 200 гривень, короче, завезли пасажирку ще. І зараз буквально я висадив Світу, короче, і їду слідуючий заказик, прийшов з Стрижавки на 600 річчя за 230 гривень. Тоже кайф. Я якраз мав їхати вже в місто, і якби таким чином я і поїду. А там потаксуємо десь до годинок, я думаю, 9. І може зробимо пару драйверів. Ну це вже не на відео, короче. А потаксуємо на відео. Якось так. Написано 46 я проїхав і 190 ще можу проїхати. Це на тенчиках. На тенчиках, на рулях, на сідушках, на цих подогрівчиках, короче. Ну, бо автономка ж не робить, поняли? Якби нічого з цим не поробиш. Поки що. Це треба ждати будній день, по суті, блін, і потім аж, короче, вже щось рішати. Газуємо, газуємо. Домовився за те, що я її заберу, цю жіночку, в 10 годин вечора. Будемо катати драйверів, та й заодно її закинемо в Стрижавку. За 200 гривень по окружній собі пригнем. Поки там буде заказ, не буде, короче, непонятно. Вона мені сказала, набере, якщо це буде десь тако часов 10. Правда, в 10 часов там якраз пік драйверів, короче. Ну нічого, по 100 гривень чистими заробимо собі з товаришем.
Да. І якось так. А зараз мінімалочку, він казав, буде 8 дома, зараз на годиннику 7:30. Я зараз по райончику покатаюсь. От перше замовлення по райончику, десь тут круг який зробили. Це у нас 600-річчя Стахурського, ну, типа, Андрія Первозванного. <laughs> Поки тільки тестовий круг, знаєте. Ну, він, мабуть, що буде вже перманентний, коротше, не знаю. І за 100 гривень там, чи за 90, не пам'ятаю. По райончику візьмемо зараз цей заказ, потім може ще якийсь заказ, коротше, і заберемо потім товариша і вже якби на сьогодні по відосам все. Ну, може ще колись там, коли приїду додому, то включусь, щоб зробити якісь висновки, розказати, може, якісь цікаві моменти, коротше, з драйверів. Вчора, до речі, зробили 3 штучки, всього на все. Ні, яких 3? Два драйвера, прикиньте, в 10 часов і 15 хвилин я був у товариша, коротше, ми зробили з агрономічного на Амосова за 340, попався Ford Edge якийсь там на автоматі. І потім на BMW X4, коротше, я їхав з Коцюбинського на П'ятничани за 350. І все. <laughs> Прикиньте, і все. А сьогодні побачимо. Сьогодні побачимо. Соточка чая зайшла. І треба якось розвернути свою баржу, блін. Ну, може, не треба. Так і тут стоїмо собі. Давайте подивимося, що ми можемо ще взяти. По райончику з Амосова на Нейромед. Опа, опа, улюбленець. А що за улюбленець? Не написано, це опасно. А ще й на Ілика, ну їх нахер. Нейромед. В купі 5 км в купі, получається даже більше 5,5 за 87 не підходить. Якийсь дніщенський тариф вообще. Що це за тариф такий? Так, щось появилось свіженьке на Стельмаха. От тут нам якраз воно підходить. Тому що на Стельмаха якраз живе товариш. З Миколайчука, Ляля Ратушна, потім на Стельмаха. І все це чудо, пацани, за 127 гривень. Газуємо. Покатали драйверів, заробили по 860 гривень. Кайфово. Катався і на бусі Т4 чи якому там, чи Т5, коротше, здоровезному на ручці. Катався на Мерсі якомусь одному із останніх, коротше, на есочки. Тоже такий кайфовий, так пливе класно, вообще просто я балдів. Потім катався CX Mazda CX-9 семиместна, потім катався RAV4 якийсь там гібрид. Потім катався на чому ще?
Блять, даже вже не помню. Блін, на чому ще я катався? А, пижик якийсь там від підписника був. І вроді все. Якщо я щось забув, то не помню, коротше. Ну, за два перших замовлення вийшло 1000 гривень, а потім вже ми так доробляли, знаєте, типу. Був дурачок, визвав з 600-річчя на Героїв Крут вже під комендантську годину, коротше, на Мерседес Віто. І ми, коротше, 4 км подалися, стоїмо, я набираю, а він каже, я вже уїхав п'яний, коротше, поки ви їхали. Я кажу, окей, кажу. Я відміняю через диспетчера, 30 гривень компенсації, як завжди. І він перезванює мені і каже, чуєте, а можете на Героїв Крут приїхати, тут Лексуса треба на Поділля забрати. А вже як після того, як він цю фігню вимутив, я вже відмінив замовлення. Думаю, нахуй мені треба час приїхати, коротше, і в ітогі, коротше, він скаже, там, чи трубку не буде брати, чи ще щось там. Кажу, ні, так воно не працює. Кажу, давайте, до побачення. І все. Ну і зараз на годиннику, коротше, вже скільки? Час 46, да. І Свята мене притарабанила додому. А ми йдемо спатки і завтра рано вставати. Давайте, до завтра.